Привіт усім! <clears throat> Ну що ж, зі святом Івана Купала. Як ви святкували вчора? Я ходила в ліс і на озеро. Привіт усім! Зі святом Купала, як святкували? Як справи? Та дуже добре. А значить, записалась я ставити брекети на перше липня. Давно не бачила тебе, та я тут. Я тут. Ще ніяк. А ви будете святкувати по старому, чи ви сьогодні ще будете святкувати? Просто рахується, що вчора і сьогодні вночі святкують. Привіт, Маріна. Що з носом, Френк, дуй звідси. Ти не вмієш спілкуватися, ти нема навиків спілкування. І так, сьогодні... Привіт. Я вам пропоную послухати мої пісні знову ж таки. Одразу хамство. Бля, подивись на себе. Не до свят так посидим, зрозуміло. Ну все ж посидите. Отже, будь ласка.
Сверши цей світ, сверши цей світ, і хай побуде в ньому все на світі. Світ за очі у незворотності від літ. Ти не спіши завершитись у світлі. І в цім світі на твоїм манежі горять прожектори, мов зірки,
Можливо, ти заспіваєш, заспівай ти. Це моя пісня, мої слова.
а ти пиши під пісні полонези про вигадані світи в цьому світі.
Привіт.
Під стожарами, Венерою й Хрестом розкинувся цей світ у всебіччя, так стань на мить сильнішою в Різдво, за тьми криваві в світі протиріччя.
Зверши цей світ називається пісня.
Віці гроби від людства ще живого, хай буде світ для світла хоч умиті, і свічечки за їх, і за творця живого, так ніжно будуть в церкві знову скніти.
Це твоя кімната, моя.
Тобі пасує світ калин і гороби, і полум'яність межиріччя. Так швидко в світі цьому не загинь, лише згаси криваві протиріччя. Зверши цей світ, зверши цей світ, хоча б на зло для того світу, і заплети у коси білий цвіт.
Яка вже я?
І віддайся навесні буянню цвіту.
Отже, пісню ми послухали <clears throat> на мої слова. Хто хоче, про що пісня? Зверши цей світ, як ти думаєш, про що? І зупини криваве протиріччя. Про е, світ, про людство, про те, як воно живе, як воно часом виживає. Привіт, Світлана. Гарного вам дня, слава Україні. Дякую, героям слава. Привіт. Це ти написала пісню? Так, я. Свастика, що ти маєш на увазі? За скільки продала її? Я ще її не продала, але я хочу її продати. І, можливо, хтось в мене її придбає. Хто її співає? Штучний інтелект. Пока. Що пока? Ну, пока. Ну, давай пока.
Як у кого погода на Купала, до речі? Тому що у мене похмуро, і це прикро. Я щас в Печенюгах, я щас заїду. Хто ти такий? Чого ти заїдеш? Хто тебе кликав? На сонці тепло, клас. Давай, давай. Так. Завжди рахую, скільки волосин випало. Тому що коригую випадіння, щоб його не було. Чого ще не в Києві? Я першого липня приїжджаю. першого липня приїжджаю. Навіщо рахуєте, а щоб не випадало більше ста в день? Надовго побачимо. Мені брекети треба поставити першого липня, там побачимо. Ну що ж, тоді дякую, що ви зі мною були. <clears throat> Хоч трохи пройду. Хочеться посвяткувати. Хоча би прийшовши в магазин. Погода? Ви коси красите? Ні. Погода не дуже. Хто калітку пробив? Тобі воно треба. О, опять притрушена, подивись на себе. Що, брекети хочеш, так? Брекети. Щоб була ідеальна голлівудська усмішка. Ну, що там, за півроку вирівняє, я думаю. Щас приїду шаліть будем. Забудь. Що ж, тоді дякую, що ви зі мною побули.
Усмішка нічого не справить. Розберуся. Може, ти ще трошки ефір проведете? Та ні, вже ж хочеться пообідати, прогулятися. Тож дякую.